А до цього Віктор Андрійович створив найкращу реформу грошову в Україні. Зробив. Що його зробив перший кращий банкір світу. Це капець. Всі були в шоці, коли він зробив грошову реформу. Ніхто не вірив в це, що можна зробити. Це коли банки. А тут він відміняє. І тут телефонний дзвінок президента. Уявляєш, тільки призначений
Що, твою розтаку ти.
хвилин 15. Я встав, у мене, я ж працював з Кучмою, я не можу, у мене так пульс, у мене пульс 120. Там таке було. І жінка отак тримає трубку, слухає, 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 абсолютно спокійно. Потім каже: Леонід Данилович, отак, як ви зі мною розмовляєте, я дозволяю, ну, я точно не пам'ятаю, там мамі і дружині іноді, щось таке. І тому вас прошу, так зі мною більш не розмовляти. Якщо ви ставите питання про мою відставку, я готовий її розглянути. І поклав трубку. Через півроку, мало того, що всі отримали зарплату, так і ще шахтарям регреси виплатили.